Гідроакумуляторів для системи водопостачання ми маємо також дуже широкий асортимент. Це баки від Toro, які йдуть з незмінною мембраною. Це звичайні гідроакумулятори від бренду Євроаква. Євроаква, вони дуже також гарні по якості, тут гарний метал. І, до речі, у нас на Ютубі є відео, там, де я показую, як обслуговувати гідроакумулятор, як замінювати в ньому мембрану, і показую внутрішню частину цих гідроакумуляторів. Обов'язково перейдіть, посилання в шапці профілю на наш YouTube канал. І також ми маємо баки із нержавіючої сталі на двадцять чотири літри, на п'ятдесят літрів, на сто літрів. Звичайні баки металеві з нержавіючим фланцем від Євроаква на п'ятдесят літрів, п'ятдесят літрів, п'ятдесят літрів. Ось такі на ніжках баки у нас є. На них, до речі, гарантія від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Ну і також на другому складі у нас стоять більш великі баки на двісті літрів. Так що, кому потрібні гідроакумулятори, друзі, ви знаєте, до кого звернутися, хто зможе вам підсказати, як його налаштувати та як обслужити вашу систему водопостачання.